Технічна форма. Що важливо? Динаміка маси волосся йде від обличчя до потилиці. У нас два контролі. У нас два незалежних контролі. Якщо в трикутній формі я від центру рухаюся вправо-вліво, то в круглій формі я маю два незалежних контролі. Одну сторону постриг, потім перейшов, другу сторону постриг. І оці два контролі, вони незалежні один від одного. Нам потрібно десь так от відміряти. Примірявся, о, десь така довжина повинна бути. Відрізав трішки довше, знову поміряв, подивився. Розумієте це? Окей. Ну, якби лоб був заросший, да, так, з бровами разом прям все, то можна було переміститися по, по лобові. Але, але то фантазії. Нездорові фантазії. Важливо, що зрозуміти, це найоб'ємніша технічна форма. Вона створює, в першу чергу, об'єм. Вона створює масу волосся. І дуже оптична та м'яка динаміка без кутів. Тобто в круглій формі у нас немає ніяких кутів. Кругла форма, вона має рух. І рух це йде від обличчя. Цей рух зазвичай, ну ви бачите, там градуйовані, там, а, як? Крос-градуїровка, да, як називають ще? Ви чули? Ламонака валить постійно, то від обличчя набиває в напрямку до потилиці, набирає цей об'єм, перенаправляє його, потім задуває, вкладає і все прям круто. Кругла форма. Рухаючись від обличчя до потилиці, ми створюємо максимальний об'єм в потилиці. Окей. Кругла форма, вона варіативна. Пасмо. І коли ти перетягуєш все до пасма до обличчя, ти будеш мати круглу форму. Перетяжка, але в іншу сторону. Ми перетяжку робимо в напрямку до обличчя, і ми отримуємо ті самі властивості. Динаміка маси волосся йде від обличчя і до потилиці. Динаміка маси волосся від обличчя до потилиці. Без різниці, на якій то довжині. Один і той самий принцип. Волосся зміщується в напрямку до обличчя, і коли воно повертається на своє місце, ну, зміщується під час стрижки, і коли повертається на своє місце, воно буде мати оцю динаміку. Тобто, звідки ти починаєш працювати? Від обличчя починаєш працювати, знай, що твоя динаміка буде йти в напрямку до потилиці. Значить, що від короткого до довгого.
Що важливо в круглій формі? Кругла форма забирає об'єм за вухом, але накопичує максимальний об'єм в центрі. Тобто в центрі це де? Ось центр. То від, залежить від техніки, чи отут буде, чи отут буде, чи отут буде максимальна довжина і маса. Тобто від техніки залежить це від вугла, від, під яким тримається пасмо. Чим нижче ми тримаємо, тим нижче буде об'єм. Чим вище ми підіймаємо, тим вище буде об'єм. Так? І те саме ми бачимо, коли ми дивимося безпосередньо на профіль, коли працюємо із тім'яною зоною. Ось о, у нас волосся розподілено в стелю. Це квадратна форма. Але все, що змінено, все, що зміщено в напрямку до обличчя, дивіться, все, що зміщено в напрямку у нас до маківки, це все трикутна форма. Все, що зміщено у нас до обличчя, це все кругла форма. Тільки ми зміщуємо і робимо зріз, ми відразу отримуємо динаміку від короткого до довгого. Що нам дає така кругла форма в тім'яній зоні? Забирає дуже добре об'єм з лобної кістки. Коли є такі виражені кістки, прям, коли круглу форму ви прострижете профіль, ви заберете цей об'єм. Дуже добре накопичує об'єм в найвищу точку голови. І якщо подивитися, то на довгому волоссі у нас форма буде падати від обличчя, динаміка буде йти. А на короткому волоссі у нас волосся буде стискатися і падати до обличчя. Це створення отої текстури, яка особливо в кропах використовується. В короткій довжині, коли форма трішки розвертається, і маємо дуже гарний об'єм, який рухається поступово в напрямку в чуб. Оце те, що у нас кругла форма дає. Все, що ви відтягуєте, або все, що ви бачите, якщо йде відтяжка в напрямку до обличчя, хоч, хоч трішки зміщене волосся, знайте, це буде в нас кругла форма. Якщо волосся зміщується просто в стелю, це буде в нас квадратна форма, або деякі ще використовують зріз на трикутну форму з таким розподіленням волосся. Все, що ви зміщуєте в маківку, сто відсотків буде в нас трикутна форма. Ця рівна лінія може бути в площині, в пласких шарах, так? Ти дивишся в обличчя, ти бачиш начебто квадрат, так? В профіль ти бачиш технічну форму. Динаміка буде йти до обличчя.
А якщо, я- якщо ти роз...
Почекай, чекай.
Да-да-да.
Квадратна форма.
Тут ніхто не спорить, да? Воно ж квадрат, квадрат. Вообще класно. Кругла форма. Так? Динаміка куди буде йти? Але дивишся в обличчя, а вона пласка. Так чого ж вона кругла, якщо вона квадратна? Не путайте технічну форму із шарами. Це підтип шарів всього-навсього. Є певна особливість шарів пласких, шарів округлих і шарів на подовження. І ви, що в круглій формі можете будувати шари на подовження, що в квадратній формі, що в трикутній формі. Просто дивися, динаміка важлива в тому, що ти, коли працюєш в круглій або в трикутній е, технічній формі, ти починаєш взаємодіяти з кістковою структурою голови. І ти в будь-який момент можеш зміщувати в одну сторону або в іншу сторону. Тобто ти рухаєшся, воно варіативно. І якщо ти працюєш, наприклад, від обличчя рухається кожне пасмо на своєму місці, або від потилиці кожне на своєму місці, створюється оцей момент невеличкого перенаправлення. І різниця в тому буде. Кругла динаміка на коротких стрижках. Що тут важливо? Положення тіла під час роботи з короткими стрижками в круглій динаміці, методи, які використовуються, машинка з насадкою, тушовка, техніка градація. Ми рухаємося від обличчя для того, щоб контролювати повністю накопичення, яке рухається у нас до потилиці. Все, що ти став від обличчя, ти будеш перенаправляти все одно від потилиці. Все, що ти будеш рухатися, ти будеш його зміщувати, але при тому тримати, що перед собою, що наступне пасмо, і в тебе буде рухатися поступово накопичення до потилиці. Оцей момент дуже важливий, тому що в круглій формі ми знімаємо об'єм з зони за вухом і рухаємося в напрямку до потилиці. Я написав в коротких стрижках, але це і не значить, що градацію ми можемо будувати лише коротко. Це відноситься також і до більш довгих форм. Коли ми працюємо в круглій градації, використовуємо більш горизонтальні розділення. І ще дуже важливий момент, що трикутна або кругла підкова відноситься до круглої динаміки волосся. Коли ми працюємо в трикутній підкові або в круглій, це все відноситься до круглої динаміки, тому що зазвичай це штовхає і направляє волосся, якщо через найвищу точку подивитися, волосся випадає в нас більше на подовження. На подовження або розподіляється в об'єм зону маківки. Це кругла або трикутна підкова.
Трикутна дуже добре забирає саме вугли, саме дуже добре забирає сам об'єм голови. Далі, округлі та пласкі або ввігнуті. Знову ж таки, округлі та пласкі ми стрижемо перед собою, але ножиці заводяться знизу. Таким чином зручніше просто проконтролювати, що площину, що округлість. Як тільки ми будемо працювати з вігнутими, то ми там стрижемо, якби піднімаючи волосся знизу, більше догори, і із середини працюємо назовні. Тобто взяти скроню, підняти догори, ось короткий об'єм, ось довга довжина. І ми рухаємося зсередини назовні. Подовження від короткого до довгого. Таким чином, на ввігнутих шарах у нас є положення тіла. І знову ж таки, динаміка у нас рухається від обличчя до потилиці. Якщо я буду працювати на ввігнутих шарах, то моє положення тіла, моє положення тіла, коли я буду стояти за спиною, да, працюючи з правої сторони, воно буде говорити про те, що я працюю не в вігнутих шарах, а на плоских шарах або на округлих шарах. Для того, щоб попрацювати в круглій формі на вігнутих шарах, мені потрібно стати до дзеркала спиною. Для того, щоб поміняти положення пальців на подовження. І я буду рухатися що в праву сторону, а ліву сторону я буду стояти за спиною клієнта, піднімаючи волосся і не міняючи положення пальців для того, щоб зрізати. Тобто зріз, ну там просто в техніці, в підтипах самих шарів, а просто оце важливий момент дуже. Тобто його простіше проконтролювати. Ну, знову ж таки, зріз по центру тіла.